Мені присвоїли звання в двадцять сім років, на наступний рік буде тридцять років моєї творчої діяльності.
А без якої пісні не проходить жоден ваш концерт?
Хто заспіває пісню «Жоржини», скоро вийде заміж. З фонограмою це взагалі, ну це стид і позор. І сама не знаю, що від себе очікувати. Я хочу подякувати. За столом разом вип'ємо каву. Ти зі мною забудеш втому. Відкладемо до завтра всі справи. Я чекаю на тебе вдома. Наші діти не можуть заснути.
Співає душею. Кажуть, пісні цієї народної артистки України надихають на кохання. Особливо жоржини, які так полюбились українцям. Сьогодні у «Талановитих» Наталія Бучинська. Вітаю вас, пані Наталі.
І я вітаю вас і всіх, хто нас зараз дивиться і перекаже, щоб дивились інші.
Вітаю в Рівному. <laughs> Супер. Я знаю, що в рівнян є така майже ексклюзивна можливість першими почути прем'єру пісні «Сорочка Луї Вітон».
Так? Так.
І ви писали, що дуже так з трепетом її чекали виходу. Чим же ж вона особлива?
Ну, це любовна лірика. Я думаю, сюжет, який в цій пісні. Я думаю, в кожної дівчини, в жінки є такий. <laughs> Є така історія.
Угу. Ну, дуже часто у ваших піснях якраз можна побачити оцю нитку кохання, і настільки якось душевно то все виходить, що ж хочеться навіть тих, в кого зараз такого немає, це відчути. Як вдається передати цю енергетику? Бо дуже часто про неї пишуть ваші шанувальники.
Ой, Оля, ви знаєте, ви так правильно сказали, що в тих, кого немає, хочеться. Для того і ми і пишемо ці зараз твори, такі, саме такі.
Угу.
Ми, сам, ми зараз м, готуємо нову велику програму, частину якої ми привезли вже сюди в Рівне, називається «Я щаслива». От, але вона докомплектовується, тому що на наступний рік буде тридцять років моєї творчої діяльності на великій сцені.
Угу.
Тому зараз в Рівному глядач побачить, ну, вже велику частину цієї програми, це ясно. Самий найважчий час, який можна навіть важко собі уявити нормальній людині, це війна.
Угу.
Е- в моїй країні війна. Це величезна біда, це є, це є, знаєте, емоціями це не назвеш. Е- тому що це є сльози, горе, щоб підтримувати е, жагу до життя, підтримувати і захисника на передовій, і захисницю, підтримати маму, яка чекає вдома, підтримати дитину, підтримати кохану.
Угу.
яка також чекає або хоче зустріти. Підтримати людей в цей нелегкий час треба давати емоцію гарну, з надією, з великою вірою і от оту, про яку хоче людина мріяти і хоче людина мати в житті.
Тільки там, де ніколи не в'януть квіти, тільки там, де мене кожну мить чекаєш, тільки там, де я вірю, що все можливо, така я щаслива.
Тому саме зараз такі пісні ми і співаємо не то, що якнайбільше, а вся наша програма «Я щаслива» буде з таких пісень. Ну, як то кажуть, як корабль назвеш, так і не попливе.
Угу.
Якщо ми кажемо, що перемога України, значить буде перемога України, тільки треба якнайшвидше. Якщо я кажу «я щаслива», і зі мною дівчата, хлопці в залі повторюють «я щаслива, я щаслива», значить ми є щасливі і будемо щасливі тим паче. Тобто треба е- і прогнозувати своє майбутнє.
Угу.
Для того і пишуться пісні «Жоржини», де я говорю зі сцени кожній дівчині бажаю гарно вийти заміж. Гарно, ну ви знаєте, що вкладено в це слово.
Угу.
Гарно по коханню і назавжди, на все життя. Хоч, хоч кожна людина хоче зустріти на все життя.
Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов рікою розілється. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина.
Ти бачиш, як кажу зі сцени, хто заспіває пісню «Жоржини», скоро вийде заміж.
Угу.
І на все життя.
Цікаво.
І, і от з першого разу, зразу.
Ага, ну добре, тоді раджу нашим глядачкам незаміжнім вже співати, так?
Ну, он верба доспівалась. Я не знаю, родила чи не родила вже.
Доспівала. Ще станом ну, от на вихід цього інтерв'ю, то здається, що ні. Запису інтерв'ю. Так, добре, що ж.
Ну, так, так.
Тоді в мене таке запитання, а без якої пісні не проходить жоден ваш концерт?
Жоден концерт за цих тридцять років, просто пісні, може, трошки менше років, трошечки менше. Тому що буквально в дві тисячі двадцять третьому році ця пісня відмічала двадцятиріччя.
Угу.
Ця пісня «Моя Україна».
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це Моя Україна.
Юрія Рибчинського і Нікола. Без неї точно не обходиться. Не обходиться без таких пісень патріотичних. Я завжди їх співала,
Угу.
як і тільки починала свій, свою творчу кар'єру, я не знаю, як правильно назвати, свою творчу роботу. Тільки починала, у мене обов'язково були завжди пісні про рідну землю, про країну, про батьківщину і все, що з цим зв'язано. І це, знаєте, йде як в одній лінійці пісні про батьківщину, народна пісня українська, тому що це все наше, це все рідне, як я кажу, наше найкраще.
Угу.
Це все треба розвивати.
Ну так, я знаю навіть, що прапор з собою возите в великій рожевій сумці.
Постійно, так.
Так, дуже цікавий за такий факт. І мені от також хотілося б дізнатися, що ще завжди присутнє з вами от на якихось виступах або у відрядженнях на концерти в наші міста.
Що ще завжди, я навіть не знаю, якщо ж. <laughs> Настрій.
А якими е, трьома словами ви би могли описати Наталію Бучинську, щоб от наші глядачі в простому житті зрозуміли, яка вона?
Що? Трошки більше, чотири слова.
Чотири.
Звідки приходить, ніхто не зна. П'ять слів. <laughs> Як в пісні «Дівчина весна».
Цікаво.
І сама не знаю, що від себе очікувати. І це нормально. Мені здається, що в хорошому розумінні слова. Як описати? Якщо точно, я українка.
Угу. А які найбільше зараз е, цінуються якості в людях, коли зустрічаєте? Бо мені здається, ви дуже багато зустрічаєте людей.
Я ціную в людях те, що має бути людяне.
Угу.
Порядність, чесність, дотримання слова, розум, звичайно, мудрість. Це все, що є в нашій нації, це все, що є в нашого народу. Е, на жаль, літають ракети, на жаль, гинуть люди, на жаль, де страшна війна. А, але те, що я бачу і в себе на концертах, я навіть так і називаю, що зараз концерти не є такими, як були колись, і слово концерт, назву, ну, ім'я там, концерт не назвеш. Тому що це просто, це тепер зустрічі, це спілкування, це обмін.
Угу.
Звичайно, чимось хорошим. Кожна людина потребує тепла. Люба людина потребує тепла, люба людина хоче підзарядки. Зараз, як ніколи, треба людям підзаряджуватися. Тому я кажу, не опускаємо руки, тримаємося один за одного, підтримуємо один одного.
Угу.
Підтримуємо наших захисників і захисниць. Нам треба, нам треба перемога України, нам треба... А, на жаль, ми за весь світ боремося.
Угу.
Я, чесно вам скажу, дуже злосна на весь світ. Я думаю, не я тільки одна за їхнє е, таке... Це реагуванням не назвеш. Вроді би і вони нас підтримують і допомагають, але ну, так не допомагають в біді. Мені здається, що це можна було би швидко закінчити, а ще краще було б, якби це не починалося. Це якісь брудні ігри звичайних людей.
Угу.
Хтось собі придумав, що якісь управителі. Всі звичайні люди. Я така, як ви, ви така, як я. Можемо відрізнятися темпераментами, професіями і так далі. Але всі ми приходимо сюди один раз, і треба зробити так, щоб і піти достойно.
Угу.
Знаєте, щоб був сенс в тому приході на цю землю.
Ну, цінності. Та цінності дуже важливі. Мені здається, в ваших піснях якраз дуже багато такого, і не одна я так думаю, тому що переглядала коментарі, з вашого дозволу зацитую. Ну як вам вдається закохувати нас в кожну нову пісню? Написала вам якраз під сорочкою Луї Віттон. І мені цікаво, чи читаєте ви коментарі і чи реагуєте на цю критику, якщо вона там є?
Звичайно, я читаю, ну як? <laughs> Я читаю всі коментарі, реагую. Звичайно, я ставлю сердечки тим коментарям, які мені подобаються.
Угу.
<laughs> А деколи зустрічаються такі е, гострі е, коментарі, е, і зразу я вскипаю, хочеться відповісти, а потім думаю, чекайте. Мені написало сотні, ну, тисяча людей гарний коментар, а мене зацепила якась, е, ну, якась фраза. Я думаю, я буду реагувати на ту погану фразу? Ні. Якщо я собі от зараз я так кажу, якщо ти хочеш комусь відреагувати на щось погане, то значить візьми і відреагуй на ті тисячу гарних.
Угу. Це буде довго.
Так, це буде довго, і тобі, і, е, мені тоді не захочеться реагувати на все. Е, я не можу вгодити всім, або не можуть бути всі виховані, а може хто в когось є така своя думка. Я не можу подобатися всім.
Та, однозначно.
Це нормально абсолютно, але е, я би дуже хотіла, щоб зараз, тим паче, українці все-таки трималися купки.
Угу.
Завжди, я завжди казала фразу «критикуючи, пропонуй». Можна критикувати, можна щось сказати. Мене, мене теж багато що не влаштовує, але не завжди треба своїх п'ять копійок вставляти. Ну ви пишіть все. Повірте мені, я все читаю, я на все реагую, якщо щось не те, е, може вам ну, не подобається якісь брання, не подобається ще щось. Але що стосується музичного матеріалу, то мені є кому слухатись. У мене команда професіоналів, я працюю тільки з професіоналами, у мене І поети, композитори, музиканти, з якими я працюю, мій директор, сам професійний музикант Андрій Стадницький. Я працюю з самими кращими студіями. Е, в принципі, е, ну, в принципі, до музичного матеріалу і, і не пхаються, <laughs> слава Богу. Бо якби запхалася, я би зразу відповіла.
За своїх людей, так?
Знаєте, то, що ми пишемо, вже і за тридцять років назбиралось, а може це, як каже наш директор Андрій Стадницький, це, певно, з молоком матері передається та мелодія.
Угу. Угу.
Певно, передається нам всім, що мені передається, і я транслюю зі сцени. Потім я це передаю в піснях, а глядачам вони це, ну, ловлять, вони це впитують в себе, вони це, як сказати, не то, що реагують, вони зразу включаються на це. Це є одна хвиля, це є от, от наша, е, наш голос е, нашої нації, голос нашої душі нашої нації.
Угу. Ви згадували про діалог з своїми шанувальниками, з тими, хто сидить в залі. І мені цікаво, чи пам'ятаєте якийсь такий особливий відгук, який, от, знаєте, так якось прям в серці залишився? Ну, там, наприклад, після концерту, можливо, щось було.
Багато пишуть, от ви прочитали мені відгук, е, що кожна пісня, звичайно, от я з кожним таким е, відгуком, з, з кожним таким коментарем, мені ж хочеться і далі писати так само, мені ж треба тримати планку, марку.
Угу.
І тому е, зараз у нас ще є в доробку багато нових пісень, ми зараз готуємо. Я хотіла би і назвати автора, який написав «Жоржини», «За хмарами», «Сорочка Луї Вітон», «Півонія», теж нова пісня.
Угу.
Абсолютно, це Володимир Будейчук і, і поетеси Катя Костюк, Лариса Архипенко, Оля Ткач. Це в основному от такому ми зараз працюємо. Ну, крім того, це Юрій Рибчинський, Руслан Квінта, Нікола, Олександр Злотник, багато. Я можу назвати, от я називаю ці всі прізвища, і бачите, я вам не збрехала, я сказала, я працюю з кращими. Мені так завжди казали батьки, і так завжди говорять мудрі люди, тянися до кращого і сама станеш краще.
Угу. <laughs> Ну, уже можна сказати, що ви там народна артистка України, це дуже високе, таке класне знання.
Це високе звання, це дуже високе.
І от чи для вас стало щось змінилося в житті, коли це сталося?
Ой, ви знаєте, я, мені присвоїли звання в двадцять сім років.
Угу.
Е, наймолодша серед артисток естради, є таке.
Наймолодша. Так. Угу.
Звичайно, це Дуже високе звання, яке е, зобов'язує тебе тримати оцю е, і не планку, тримати це ім'я, достойно нести це звання.
Угу.
Я не рахую його, як зараз говорять, пережитки, не пережитки. Е, нас мають відмічатися якось артисти, тим паче, як для мене колись ще я була дитиною, звучало народний артист Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, Павло Дворський.
Угу.
Е, ну,
Щось вагоме таке.
це вагоме, це показує е, на то, який є об'єм зроблений цим артистом.
Угу.
Я називаю ці імена, і зразу разу поруч з цими іменами в мене в голові звучать ті пісні, які вони заспівали. Але артист не просто співає пісню, артист її робить так само.
Угу.
Роблять її всі разом, робить вся команда. І автори, і група, музиканти, всі разом роблять одну пісню.
Я вам хочу сказати, що деякі з ваших пісень люди сприймають як народні. Наприклад, «Дівчина весна», так от вважається, що це вже просто така є, вона завжди була і буде.
Так, вже.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Як для вас це сприймається, що от, ви написали таку пісню, яку люди вже вважають таким ніби як еталоном?
Ну, це висока відзнака теж. Е, і я собі навіть скажу так, коли писалась та сама пісня «Дівчина весна», і ми говорили з Юрієм Рибчинським, е, які мають бути, яка має бути тема, які мають бути вірші, яка форма. Е, я зразу попросила, щоб це була тема весни, що це було дуже багато разів слово «весна», так і вийшло.
Угу.
А, і попросила, от Юрій Євгенович так виходить, писати е, саме так, як, як співаються наші народні пісні. Е, отак рядок і починається «Ой, палає зірками нічка».
Угу.
І в нас дуже багато народних пісень саме починається от з такої форми. І якщо пісня стає народною, дай Боже, ой, мені дуже хочеться, щоб отак, як і жоржини, це вже <laughs> на, і не тільки на там, всіх сімейних святах і так далі. Це пісня присвята жінці. Бачите, я продовжую лінії дівчини, жінки. Хоча, як я завжди кажу, я дуже люблю мужчин, но я жіноча солідарність.
Угу.
<laughs> Дуже сильна.
Я знаю, що е, жоржини під фонограму для вас це табу.
Ну, ми зараз працюємо виключно з живою командою.
Угу.
Виключно. Навіть якщо бувають якісь виступи, де треба, ну, немає можливості, не завжди є на площадках можливість, але що стосується е, мого концерт, концертних турів, то тільки живий звук, тільки живе виконання – це правильно, це професійно. От я недавно повернулася з гастролів з Америки, я би дуже хотіла наступний раз, найближчим часом, поїхати з новою програмою своєю, я щаслива, але повністю своєю командою. Це зовсім інше. Це, знаєте, нам треба е- навчити всюди, щоб поважати нас також.
Угу.
У нас гарне мистецтво, у нас прекрасні пісні і вже з флешками, <laughs> тим, а з фонограмою це взагалі, ну це стид і позор.
Угу.
Не треба цього робити.
Ну, зараз е, живий звук – це щось таке особливе, природнє, аж е, хочеться туди підійти. Але наостанок я би вас хотіла запитати ось таке. Е, наша програма має багато категорій кольорів, е, і ваш, як співачки, це фіолетовий. І от мені цікаво, яким кольором ви себе асоціюєте, якби можна так сказати.
Нічого собі. А ви кажете, що я фіолет?
Ну, в нас от є категорії, наприклад, там співаки, режисери, поети та, та, і от співаки ми віднесли до фіолетового кольору.
А співаки – це фіолетовий колір.
Але мені цікаво, як би ви себе охарактеризували?
Скажу так, точно не чорний.
Угу.
По-різному, по-різному.
Так.
Так як от настрій жінки, настрій дівчини, о, так і по-різному <laughs> кольора.
Угу.
В будь-якому випадку це все має бути яскраво.
Вас можна побачити різним. Угу. Я думаю, що у вашому випадку все, перш за все, має бути на якомусь такому позитиві натхненні, тому що це відчувається через ваші пісні. Ось тут мені за метр, і я думаю, що люди, шанувальники на ваших концертах теж відчувають це отак через сцену.
О, я хочу подякувати. Подякувати всім, хто приходить на концерти. Хочу подякувати всім, хто е- скачує пісні, в кого мої пісні в телефоні, е- хто знімає відео, хто співає разом зі мною. Е- безмежно вам вдячна. Е, так приємно, я кажу від себе, як артист, е, виходжу на сцену, співаю, і потім зал стоячи, танцює, обнімається, цілується, усміхається, відпочиває, співає разом зі мною. Е, це дійсно щастя, коли, знаєте, навіть такого раніше не було, як зараз.
Можливо.
Зараз От я кажу, зараз є настільки велика єдність, особливо я як артист це сильно відчуваю. Тепер немає оцього. Я навіть буквально недавно була на одному концерті, де була висока сцена. Я зараз кажу, не робіть високих сцен, я хочу, я хочу мати контакт з глядачем, тому що глядач сам підходить, дуже підходять, люблять дітки за руки отак здороватися, не дають свої телефони.
Угу. Угу.
Тобто зараз таке активне спілкування під час концерту і дуже багато імпровізації, в спілкуванні я маю на увазі. От, тому приходьте, слухайте, знімайте відео, я все бачу, я всіх лайкаю. Може, на словах не зразу не, не відповідаю, але сердечка обов'язково ставлю всім. Українська пісня має йти вперед, має просто летіти вперед на весь світ. Українська пісня, українська музика, українські імена. І взагалі слово «Україна» має звучати на весь світ і дуже голосно.
Дякую вам, пані Наталія.
Спасибі вам.
Чекаємо ще в Рівному.
Спасибі. Приходьте на концерт.
А я нагадаю, що сьогодні в «Талановитих» була народна артистка України Наталія Бучинська. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі!